Всім привіт! Сьогодні скоптимо буття і кролика. Я трохи його пообрізав, жирне де, щоб не скапувало при копченні. Спеції я беру солі 30 грам на кілограм м'яса. І так само 20 грам сахарю. Все це одважив. Зараз наберу води, ну я тепленьку беру, щоб лучше соль розтала. Розмішую його і заливаю в каструлю, щоб воно повністю покрило м'ясо. Тобто виливаю соль туди і додаю простою водою. Заливаю, щоб покрило м'ясо. Далі ставлю в холодильник на двоє суток. І потім будемо коптити. А так двоє суток, щоб мочилося. Да, я ще додаю туди <clears throat> спеції, ну це хто які хоче. Плюс додаю трохи копченої паприки. Вона дає красивий колір після копчення. Так, все, розколотив я солі спеції і тепер просто заливаю. Ось. Так должно у нас получиться, що воно покрило м'ясо. І все, в холодильник на двоє суток. Потім будемо доставати його, коптить. І так пройшло двоє суток, як мочилось воно. Тепер достаємо його і споласкуємо під проточною водою. Не іменно вимиваємо, що просто споласкуємо лишню соль, лишній розсол.
Оце і все. Я сполоснув його і кладу на решетку, щоб воно стікала трохи вода. Ось викладаю на решетку. І так само ще й сивутя. Сполоснув на решетку. Зараз трохи вода стече. І тоді підвісимо його на дворі на просушку трошки. Сонечко, вітерок, воно бистренько його ввітре. Ну, зараз я все покажу. Так, все. <clears throat> Виклав я його на просушку. На дворі воно вітерцем зараз пройде бистренько. А поки воно підсухатиме трохи. Зараз піду собирати коптілку, закладати, щепу засипати. Так, обсохло воно. Я достав із сушарки, насипав в коптілку щепи. Ставив вже щупи. Все обсохло. Хороше, то есть воно не влажне, нічого, просто сухеньке м'ясо. Зараз загружаємо. Все. Підпалюємо і починаємо коптити. Минут через 15-20, після того, як піде димок ось із <clears throat> сопла. Через 15-20 минут я відкриваю кришку, щоб, ну, випустити ненужний дим. Бо коптиться воно здебільшого в таких коптілках минут 15-20. Потім вже починається воно приготовлятися.
Температури всі он на датчику. І будемо контролювати. Да, ще забув сказати, утя коптим до температури 70-72, кролик 64-68. Це всередині. Тобто саме де більше м'яса, це всередині м'яса. А так температура копчення від 105 до 125. Ну, можна і менше, смотря на як ви коптите, чи на огні, чи на газовій. Так, пішов димок. І тепер засікаємо минут 15-20. Ну, воно й перестане пошти даже дим іти. Ну і треба буде відкрити кришку, ну, щоб випустити лишній дим, щоб не осталось потьоків. Ну і щоб гіркоти ніякої не було на м'ясі. Пройшло 20 минут. Як бачите, вже можна сказати, що диму нема. Тепер відкриваємо його і провітрюємо. Це провітрили, закриваємо назад і коптимо до готовності. І так все у нас скоптилось. Ось таке у нас вийшло воно. Тепер даємо йому остить, ну і вивітриться. Годин 12, ну лучше 24. І тоді пробуємо. Потім чи в морозилку вкидаєте, щоб не пропало, якщо у вас невелика сім'я, чи з'їдаєте зразу. Ну, желательно підождати, щоб трохи воно вивітрилося перед тим, як їсти.